Всім добрий день. Сьогодні ми продовжуємо роботи по Е тридцять шість, L S три мотор. Значить, сьогоднішня серія присвячується паливній системі. Пройдемося основні компоненти. Давайте дивитися один з перших. Значить, бак. Бак згідно, замовлений згідно регламенту, має об'єм тридцять літрів, назва Jaz, це американський виробник. Значить, встановлений в нашому випадку, він встановлений в е, таку корзину між лонжеронами, для того, щоб вона знімалася. Зараз ви бачите вхід-вихід е, в бак проти відливну е, чашу, так скажемо. Е, тобто, от ви бачите подача і обратка, значить, е, е, значить, подача у нас е, виконана на діаметрі десять, а повертається у нас пальне по діаметру вісім. Чого так? Велика по, в цього мотора, велика потребність по пальному. Значить, е, помімо того, що ми маємо поставити сильний е, виносний насос на велик, на великий об'єм, велику производительність, скажімо так, триста сорок літрів в нашому випадку. Значить, насос ми використали A E M, Америка виробник, фільтр з замінними картриджами так само A E M-овський, значить, можемо поміняти внутрішню частину, якщо потребується, вона у нас знімається. Значить, паливний насос стоїть в цепі, значить, виходить подача пального виходить на, на фільтр, фільтр фільтрує пальне, потім насос, е, через насос пальне проходить так само по цій самій армованій трубці, проходить, в даному випадку проходить через салон, але це, це буде мінятися, значить, по регламенту воно не може йти через салон, але це питання ми будемо вирішувати, як воно правильно має бути. Значить, переходимо в моторний відсік, покажу, як там. Значить, як ви бачите, у нас є <clears throat> в передній панелі моторного відсіку у нас є два, е, два отвори, вхід і вихід шлангів, значить. Один, е, одна магістраль, це в нас пряма подача, вона пішла відразу ж на рампу, значить, пройшла по рампі через перехідник по, по під колектор, вернулася в, в праву рампу, значить, з лівої.
Наситила пальним рампу, повернулася назад, зайшла в клапан регулювання тиску. Значить, після того, як клапан відрегулював тиск, значить, пальне повертається назад до баку. Використовується для даного мотора використовується пальне звичайне або дев'яносто п'ятий звичайний бензин, або можна використовувати спіртове пальне як варіант з звичайної заправки Б Р С М. Під нього трошки поправити прошивку, і на спіртовому пальному можна так само їхати, так само настроїтись, буде віддавати непогану потужність мотор, буде все чітко. Значить, зібрано це все на А Н з'єднаннях. А Н з'єднання взагалі це на сьогоднішній день це топове з'єднання, яке прийшло в автоспорт з авіації. В авіації використовується такого плану з'єднання, значить, вони мають бистроз'ємні з'єднання, які, в принципі, всі на різьбах. Тобто просто, условно, Лего розбираєш, збираєш, і воно не є одноразовим, воно може використовуватись дуже довго. Значить, і як себе зарекомендувало з кращої сторони, відпрацьовує на десять з десяти. Наступну серію ми оприділили обсудити і обдивитися питання системи вихлопу. Ми построїли сюди більш простішу, але для drift годну систему випуску. Значить, і заодно ми заведемо мотор, послухаємо, як вона працює на цьому випуску. Значить, чекайте нової серії, всім па-па.